Ням. Збираємо упаковочки. Кока-коли. Кока-коли. Я неправильно читав. Тут же ж не тільки є п'ятерки. Це типу в мене не дев'ять. Це центів. Надоїли. Почта. Нормально. Тут що таке? Угу, понятно. Угу, понятно. Привет. А який у мене складність? Складність режим. Легко. Мені треба нормально. Ну, би тільки на легко грати. Та окей, окей, що? М, Та ну. Надоело. Дерево ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. <clears throat> Хто там такий вредний? Чого воно гепає? Надоїло. А з нього робляться гроші. Все. Я ма... Я магнат. Тупий магнат. Ну, мені треба ще глянути в крафтах, як робиться одна копійка, тому що мені по п'ять дуже важко рахувати. десять. Це один із це. Зелений барвник. Так, зелений важко здобути. Зелений барвник — це в нас кактус. Або. Або це. Ні. Це білий. Я ж бачу, що зелена бутилка. Подумав, що. Пам-пам-пам-пам-парам. Значить, майструємо вир. Навіть не хочу майструвати просто так. Навіть ще отак зроблю. Ще за цю ми. Ще за цю можна зробити. Так, значить, погнали, погнали. Побігли, побігли, побігли. Хм. Мені треба десь знайти верстак. Де ж мені знайти цей верстак? А це ж таке? Що це таке? А, це ромашка. Ну, з ромашки це там світло-сірий барвник вроде би. Якщо я не помилаюсь. п'ятдесят. Дубовая дверь. Мене надо кров... Мене кровать інтересує. п'ять на двадцять один. Дук. сорок гривень. Це вісім. Забираємо. Це вісім. Це вісім, вісім, вісім.
вісім, вісім, вісім. Хопа, есть. Так, короче. Надо мені знайти, де я буду жити. Жить, жить, на ту жить, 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 ту жить. М, я ж помню, де я живу. Там, де там написано Alex Gv. Хата Алекса Gv. Що в мене є поїсти? У мене нічого нема поїсти. Ну, їсти, їсти, поїсти. Ну, погнали. Де там моя була квартирка? Пс. Що це таке С? Хто знає? Я не знаю, наприклад. О, оно моє, мій будинок. Алекс Ж. Да. Алекс Gv. Че, все. Значить. Верстак робимо. Подождіть, я наше купляв скриню за сорок. Сундучелок. Так, коротше. У нас вийшло таке виживання. Кому сподобалася рубрика. Е, ну то тоді ставте лайки і робіть багато переглядів. Тоді я пойму, що воно вам сподобалось. Якщо воно вам не сподобалось, то ви мені нічого не робіть. Так, ну що ж, всім пока. З вами був я, Alex Gv, типа бомжик. Все, всім пока.